Можна, да? Е, Доброго дня, дайте мені. Да. Пропустити вас? А, будь ласка, будь ласка, я взагалі вас можу всіх пропустити. Ну що там, двадцять людей? Ну, тридцять може, нічого страшного, будь ласка. Я взагалі, якщо чесно, нікуди не спішу. Мене мама просто попросила там купити молока, там ще чогось. Ну, нічого страшного, почекає. О, е, доброго дня. Мені, будь ласка, дайте молоко, е, тільки подивіться обов'язково, щоб воно було протерміноване. Ну, таке, знаєте, на тиждень, на два, можна на місяць, нічого страшного. Ну, щоб моя мама, знаєте, замість того, щоб млинці робити, щоб вона з вами йшла от сюди спускалася сваритися. Ага, є. Е, і мені ще, будь ласка, триста грам лікарської ковбаски. Можете дати там сімсот, вісімсот, навіть більше кілограми можете дати, нічого страшного. Ну, таке, знаєте, щоб, щоб на всі. Ага, є. Е, і ще дайте мені, будь ласка, печива, оцього дайте печива, тільки таке, знаєте, щоб воно було таке твердюще, твердюще, щоб ледь от вгризти навіть не можна було. Є таке? О, давайте. Так, е, ніби все. Порахуйте мені, будь ласка, ото. Скільки? Ага, прошу. Тільки можете мені, будь ласка, дати неправильну здачу? Знаєте, ви мені вже там такого понадавали, що з тим точно проблеми не буде. А, дякую. До побачення.